Від дівчата, хлопці та ті, що не визначились. Б'юті хак із суперклеєм. Вау. Шанталь. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи? Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут сексі-інфлюенсерка. Ти найсексі, ти крута. Інші – сіра простота. Чорт, тікаємо, зараз вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Так, бажаю. Де це я? Вітаю у світі магії. Хвойда, ти щасна щастя. Хвойда, як цікаво. Принцеса Розалія Катальська крутою блогеркою! У них тут навіть інтернету єшки нема. Ти Аладдін. Це Самій Келем. У тебе є дівчина чи секс-лялька? Що за крім? Дивись Барбі. А це у нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Виходите заміж за братів. Це один із семи гномів. Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. Убира <пирать> такий вигляд, ніби його до чогось змушують. <пирать> <пирать> Стояла темна ніч. О, З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, <пирать> де є секс, наркотики <пирать> чи стриптиз. Після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Прай то тебе цілував. Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутяк. де живе ця курва. Ми входимо у селищі Міньо. Щось не видно, що ти боїшся. дівча з пророцтва. Усі oh, думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали. <звук> Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а твіттер. <звук> твоє лайно знадобляться пакети побільше. Шантай у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете звертати, кажена. Ну, все, ця вже з короною Скоро у кінотеатрах